Як співає прекрасна Брітні, "Oops, I did it again". Так, дівчата, хлопці, я again замовила квіти на Tropical Flowers. І ось чому. Ну, по-перше, я орхохвора, орхозалежна, і е, мені здається, що це найпрекрасніша залежність, яка, в принципі, може бути серед інших залежностей, які я успішно лікую як психотерапевтка. Але те, що говориться, сапожник без сапог, і тому із своєю залежністю я точно найближчим часом прощатися не буду, та й не хочу, бо що ж я тоді буду робити із отими, мабуть, уже двома сотнями або й більше орхідей, які поселилися в мене вдома та в моєму офісі. Але не буду вам довго трандіти і давайте до діла. На Tropical Flowers я замовляю рослини, тому що там співвідношення ціни і якості мега бомбічно, і там що не квітка, то ексклюзив. Перший наш лот, друзі мої, це прекрасний Данте. Ціна його чотириста сорок гривень. Він ішов як оцінка. Трошечки в дорозі квіти прим'ялися, от би отакі оцінки у нас були в наших супермаркетах, але ні, там стоять сухарики. Так, друзі мої, що у нас тут по розетці, коренях? Ну, тут все, як бачите, very well. До речі, все гарненько просушено. Упаковочка теж бомбезна, але не буду витрачати ваш час на оці всілякі шарудіння пакетами, бо доки є світло, потрібно вам показати цю красу в усій красі. До речі, вона мені нагадала стару добру Rainbow. Пам'ятаєте старі добрі орхочаси? Я пам'ятаю. Так от, друзі мої, дивіться оці переливи, градієнти. Камера, до речі, не передає оцей прям золотавий, золотавий колір. Де моє золото? Ось моє золото на орхідеях. Так, друзі мої, лот номер два і номер три. Чому разом? Тому що це Similar Orchids. Зразу бачите, що я два рази на тиждень вивчаю англійську. Так. Ой, що це в мене із моєю зачіскою? Друзі мої, Baby Dynamite. Чого я їх взяла? Ну, по-перше, як кожна жінка, бо за оцінки вони були чотириста сімдесят гривень.
Дивіться, які, да, трошки десь бутончик підсушило, але це таке юренда. Про якість тут нічого вам і говорити. До речі, якщо не через гумор, я вам хочу сказати, що саме Baby Dynamite для мене це дуже знакова квітка, бо у мене є Baby Dynamite, і я її купила, а, коли їхала із онкодиспансера, в якому проходила хіміотерапію моя мама. А потім, після того, як мама померла, і ми приїхали з поховання, декілька днів мене не було вдома, я приїхала, а у мене Baby Dynamite розпустила квітку, дівчата, діаметром одинадцять сантиметрів. Як вона тоді квітла, я вам просто не можу передати. І я щиро вірю, що це такий був мамин привіт із райських садів, і вона мені таким чином послала, ну, такий собі таку втіху. Ну, добре, не будемо про сумне. Ще раз вам покажу. Бачите, такий окрас Леодоро, квіточка досить велика, а ще Baby Dynamite, це, вибачте, не оті е, орхо, е, як їх називають, ор-, орхосуїцидниці, да, яке не вспіло відцвісти, впало і здохло. Нарощує корені, прекрасно цвіте, там поруч із диким котом, взагалі орхідея no problem. І остання, я вам хочу сказати, що саме ця квітка, можливо, ви її недооціните, але вона для мене стала чимось таким <gasps> вау! Я дуже люблю крупні-крупні квіти. Ну, таке його чу на мілочовку розбрасується, да? Є рожеві орхідеї, які мають... One second, please. Я вам зараз покажу. Я йду. Так, що в мене тут? Сідає заряд батареї, терміново заряджати, бо через п'ятнадцять хвилин вимкнуть світло. О, дивіться. Ось, рожева орхідея крупна. Але бачите, у неї рожевий колір більш такий, ну нібито і не брудний, ну якийсь такий, знаєте, не такий якийсь чи повітряний, чи світящийся. Так, щоб в кадр все влізло. От бачите? Порівняйте. І та, і та рожева, і та, і та крупна. Але оце собі така прямо неймовірна ніжність.
Переход від білого до рожевого просто неймовірний, таке враження, що вона світиться. А оця золотава губка. Бачите, знову все моє золото ось на орхідеях. А може і на продавцях орхідей. Так. Ну, я в захваті. Дивіться, яка вона крупна, яка вона красива, яка вона просто неймовірна. Кажіть, хто вам подобається найбільше? Це я, бачите, їх отак хватаю в охапку, хватаю і тримаю, і нікому не віддаю. До речі, ця остання там, мабуть, сантиметрів одинадцять з половиною діаметр квітки. Яка вам подобається найбільше? Пишіть в коментарях.